Салют, друзі! Вітаємо вас на каналі "Поза бітом", де ми намагаємось зрозуміти, який вплив хіп-хоп культура має на повсякденне життя. У світі хіп-хопу є багато легендарних фігур, життя яких було сповнене таємниць і загадок. Але мало хто викликає стільки запитань і обговорень, як Prodigy із Mobb Deep. Репер, який став голосом вулиць Нью-Йорка, пішов від нас занадто рано, залишивши після себе не тільки музику, а й безліч конспірологічних теорій, що досі хвилюють уми його шанувальників. Сьогодні ми розкажемо вам про найзагадковіші моменти з життя Prodigy. So, let's go! The Infamous Life – це автобіографія Альберта Джонса, якого ми знаємо за нікнеймом Prodigy, одного з учасників легендарного хіп-хоп дуету Mobb Deep. Книга охоплює багато аспектів його життя, зокрема його музичну кар'єру, особисті труднощі, боротьбу із законом, а також події з вуличного життя. Щодо конспірологічних тем, ця автобіографія досить насичена ними. Ось декілька основних аспектів. Prodigy у своїй автобіографії висловлює сумніви щодо деяких дій уряду С Ш А, що часто згадують прихильники конспірології. Він припускає, що медіа і урядові структури контролюють інформацію і мають приховані цілі. Пі говорить про змову влади та засобів масової інформації, спрямовану на маніпуляцію суспільною свідомістю. Однією з центральних тем книги є згадка про таємне суспільство ілюмінатів. Продіджі вірив, що ілюмінати мають великий вплив на світову політику та культуру і що вони контролюють музичну індустрію. Він стверджував, що ілюмінати використовують музикантів і знаменитостей як інструменти для поширення своїх ідей серед мас. У книзі Продіджі висловлює занепокоєння з приводу того, як урядові структури можуть впливати на свідомість людей через різні медіа та розважальні платформи. Він звертає увагу на те, як масова культура може використовуватися для контролю над поведінкою і думками громадськості. Продіджі також торкається теми того, що уряд і військові мають доступ до передових технологій, які вони приховують від населення. Ці технології можуть включати все від зброї до засобів контролю над розумом. Також він розповідає про свій власний досвід, коли йому здавалося, що він був об'єктом спостереження або змови. Його арешт і ув'язнення він також описує як частину більшого плану, спрямованого проти нього через його відверті висловлювання.
Конфлікт учасника Mobb Deep Prodigy з ілюмінатами є однією з найцікавіших тем у його автобіографії та публічних висловлюваннях. Prodigy був відомий тим, що відкрито говорив про теорії змови, особливо про вплив таємних товариств на світову політику та музичну індустрію. Він часто згадував ілюмінатів у своїх інтерв'ю, текстах пісень і особистих записах, вважаючи, що вони мають великий вплив на різні сфери життя. Альберт з дитинства цікавився історією, релігією та різними теоріями змови. У своїй книзі він пояснює, що його захоплення теоріями змови виникло через недовіру до влади та медіа. Особливо його турбувала тема контролю уряду над населенням і зловживання владою. Його зацікавлення темою ілюмінатів виникло після того, як він почав досліджувати історію та політику з альтернативної точки зору. Одним з ключових прикладів його конфлікту з ілюмінатами є його сольний трек під назвою «Ілюмінати», випущений в дві тисячі восьмому році на альбомі ейч ен ай сі два. У цій пісні Prodigy відкрито згадує ілюмінатів, звертаючись до них у своєму тексті і звинувачуючи їх у контролі над суспільством і музичною індустрією. Текст пісні містить такі рядки.
Illuminati want my mind, soul, and my body. Secret society, trying to keep their eye on me.
Ці рядки відображають його віру в те, що існує таємне товариство, яке намагається контролювати його думки, душу та тіло. Він вважав, що ілюмінати прагнуть впливати на свідомість людей, особливо через масову культуру, і що вони намагаються стежити за тими, хто має певний вплив на маси. У своїх численних інтерв'ю він говорив про ілюмінатів як про реальну силу, що впливає на світову політику та шоу-бізнес. Також він стверджував, що багато знаменитостей стають частиною цієї системи, навіть не розуміючи, що вони є частиною більшого плану. Prodigy вважав, що його робота як музиканта полягала в тому, щоб розкрити ці приховані структури і підняти свідомість людей. Це підкреслює його переконання в тому, що існують потужні сили, які контролюють світ, і що людям важливо бути свідомими цього факту. Prodigy також вірив, що ілюмінати впливають на музичну індустрію, використовуючи її для поширення своїх ідей і контролю над масами. Він неодноразово натякав на те, що багато артистів стають частиною цієї системи через свої контракти і співпрацю з великими лейблами, які, за його словами, є підконтрольними цим таємним товариствам. У своїй творчості він часто намагався донести до слухачів важливість незалежного мислення і неслідування за масовою культурою, яку, на його думку, контролювали ілюмінати. Його публічні висловлювання стали джерелом натхнення для багатьох слухачів, які також зацікавилися теоріями змови та темою ілюмінатів.
Смерть учасника Mobb Deep Prodigy в червні дві тисячі сімнадцятого року викликала хвилю чуток і теорій змови. Його смерть відбулася після багаторічної боротьби з хронічною хворобою, проте обставини його смерті породили різні теорії. За офіційною версією, він страждав на серповидноклітинну анемію ще з дитинства. Це спадкове захворювання крові спричиняє сильний біль і серйозні ускладнення, включаючи проблему з органами та інфекції. Офіційно було оголошено, що він помер від ускладнень, спричинених цією хворобою. За повідомленнями, під час гастролей він був госпіталізований через ускладнення, і, за даними слідства, смерть настала через випадкове удушення після того, як він захлинувся під час прийому їжі в лікарні. Враховуючи те, що Prodigy відкрито висловлювався про ілюмінатів і теорії змови, його смерть спричинила чутки серед деяких шанувальників. З'явилася теорія, що він був убитий через свої висловлювання про ілюмінатів і таємні товариства, оскільки його відверті заяви могли бути сприйняті як загроза. Прихильники цієї теорії вказують на його багаторічні заяви про те, що він викривав приховані змови, і припускають, що його смерть могла бути запланованою для того, щоб змусити його замовкнути. Інша популярна теорія полягає в тому, що смерть Prodigy стала результатом медичної недбалості. Деякі шанувальники та члени сім'ї підозрювали, що лікарняний персонал міг недбало поставитися до стану Prodigy, що призвело до фатального інциденту. Вважається, що він міг померти через недостатній нагляд або неправильне лікування під час його перебування в лікарні. Ця теорія базується на припущенні, що до смерті Prodigy могли бути причетні сторонні особи. Деякі конспірологи припускають, що сторонні агенти могли якось вплинути на його смерть або організувати це так, щоб виглядало як нещасний випадок. Прихильники цієї теорії звертають увагу на його активну антиурядову риторику та публічні заяви проти впливових груп. Деякі фанати вказували на те, що він помер саме тоді, коли знову почав активно висловлюватися проти таємних товариств та системи в інтерв'ю та музиці. Це викликало припущення, що його смерть могла бути інсценованою або спровокованою через його повернення до цих тем. Хоча офіційна причина смерті була підтверджена як ускладнення від серповидно-клітинної анемії, різні теорії змови не вщухли серед деяких його шанувальників. Смерть Prodigy і його спадщина як артиста, який відкрито говорив про конспірологічні теми, породили численні дебати, які тривають донині. Незважаючи на різноманітні теорії, офіційна версія його смерті залишається незмінною. Він помер від ускладнень, пов'язаних з його хворобою. Однак прихильники конспірології продовжують шукати інші причини і версії, мотивовані його життєвими поглядами і висловлюваннями.
Його вплив на культуру хіп-хопу вийшов за межі музики. Він став тим, хто не боявся говорити на теми, які зазвичай обходять стороною. І його слова досі продовжують знаходити відгук у тих, хто вірить у теорії змов. Prodigy з Mobb Deep залишив після себе не тільки музичну спадщину, але й безліч запитань, на які так і не було знайдено однозначної відповіді. Його життя і смерть оповиті таємницями і чутками, і багато хто вважає, що він знав більше, ніж говорив. Але як би там не було, Пі залишиться в історії як одна з найяскравіших і загадкових постатей хіп-хопу, чий голос продовжує звучати навіть після його відходу. Отже, на сьогодні це все. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Чи справді є підстави вважати, що Пі був правий на рахунок своїх висловлювань щодо усіх цих теорій змови? Пишіть у коментарях. Якщо сподобався контент, можна підтримати донатом авторів контенту. Посилання буде в описі. Дякуємо за увагу, друзі. Це був канал Поза бітом. Побачимось. Салют!